Всім привіт! Сьогодні на огляді TDS EC метр. Що в комплекті, як заміряти жорсткість води. В комплекті інструкція. Там все дуже просто. Показую. Вмикаєте, вставляєте в воду і бачите жорсткість. Це є ppm, кількість солей. Як ми бачимо, тут 179, це є норма, це є хороша питьова вода, яку можна вживати. Якщо вода буде більше 300 ppm, це вже жорстка вода. Така вода вже буде у вас, ви вже будете мати накип в чайнику і в пральній машині і так далі. Так, тепер по температурі. Ще маю такий швидкий прибор для контролю якості, контролю температури. І зараз звіримо по температурі. Чи два прибори показують однакову температуру. Так, це швидкий термометр, це хороший термометр. Ось ви бачите покази. 22,6, 22,2. Якщо видно на камеру, 22,2, 22,6. Тобто обидва термометри точно показують температуру. Термометр, який вставлений туди, мається на увазі, всередину, як компенсатор температури. Все працює. Прибор можу рекомендувати. Дякую за увагу.